Ревізія закінчилась. На Івано-Франківщині підбили підсумки тижневого інспектування області щодо готовності до будь-яких надзвичайних ситуацій. Його проводили фахівці зі столиці. Без недоліків не обійшлося. Перш за все, у багатьох містах та селищах не підготували плани дій на випадок техногенних аварій. Третина сховищ для цивільного населення не готові до використання. Матеріальними ресурсами вони забезпечені лише на 50%. До того ж, тільки половина з обов'язкових резервів мають сертифікати якості. Також київські інспектори звернули увагу влади до неналежного інженерного захисту Прикарпаття.
Основними проблемними питаннями щодо інженерного захисту є затоплення територій населених пунктів під час повені та дощових паводків, зсувні явища, карсти, селі. Проте на цей час в області відсутня окрема регіональна програма інженерного захисту щодо реалізації інженерного захисту населення та територій. Програма соціально-економічного і культурного розвитку області на 2012 рік та основні напрямки розвитку на 2013-2014 роки не передбачає виконання протизсувних заходів і не забезпечує усунення існуючих проблем.
Ревізори навіть оцінили стан газових мереж. Кажуть, майже половина труб, магістралей і розподільчих пунктів вже використали свій ресурс, а заходи з їхньої заміни недостатні. Також, за словами столичних МНСників, Івано-Франківська область не в достатній кількості охоплена гучномовцями. А це означає, що у випадку надзвичайної ситуації можуть виникнути проблеми з оповіщенням населення. Чергове недоопрацювання, відсутність протипожежних сигналізацій у більшості шкіл та медичних закладів Прикарпаття. Вода уже запевнили, що за наслідками комплексної перевірки зроблять відповідні висновки.
І от скажіть, будь ласка, якщо в школі немає автоматичної сигналізації, яка сповіщає про пожежу, це що, величезні гроші потрібні? Ні. Це просто безвідповідальність директора школи і начальника управління того чи другого освіти, які не принципіально підходять, чи в лікарні знову ж таки не встановлено. Тобто ці дрібниці найбільше хвилюють.
Зокрема, в тижневий термін вода спільно з місцевими МНСниками підготують план ліквідації недоліків. Їх мають усунути уже через 3 місяці. Саме тоді відбудеться контрольний візит столичних інспекторів.